Чому немає задоволення від інтиму, а саме кульмінації? Є декілька факторів, які потрібно знати для того, щоб зрозуміти причину. Якщо за своє життя ніколи не відчували щось схожого на оргазм. Тут є можливість недостатньо вивчення свого тіла, бо відсоток жінок, які отримують забудовою тіла оргазм, задоволення від зовнішньої стимуляції, набагато більше, ніж тих, які отримують задоволення від внутрішнього статевого акту. Також це може бути викреслення на підсвідомості інтимної зони. Тут проблеми виховання, назад час не повернеш, але на сьогодні цю проблему можна вирішити. Якщо у вас колись був оргазм, а зараз він зник кудись невідомо, то тут є проблеми з розслабленням на основі психологічних факторів або фізіологічних. І також це може бути фактор, що напруження, наповнення ваших статевих органів або стискання недостатньо для того, щоб ви вхопили цей момент і він кудись улітає. Ці всі проблеми можна пропрацьовувати, з ними потрібно працювати на фізіологічному і психологічному моменті. І якщо ми починаємо вивчати своє тіло, то процес буде результативним 100%.